Всіх вас вітаю, шановні друзі! Сьогоднішнє наше відео про місцеве самоврядування, тобто про нас з вами, про тебе, який дивиться зараз це відео. Ви, мабуть, чуєте від чиновників своїх місцевих, що вони кажуть. Місцеве самоврядування – це основа демократії. А чи ви відчуваєте цю основу демократії на своєму житті? Скажіть чесно, чи громада вирішує, куди мають йти податки? Чи питають у нас з вами перед тим, як прийняти якісь рішення? Чи депутати працюють на себе? Чи вони працюють для громади? Демократія полягає в чому? Щоб громада вирішувала і приймала участь в життєдіяльності території там, де вона мешкає. Щоб у неї питали, ось що таке демократія. А чи відбувається це насправді? Чи влада сама вирішує, що потрібно, а що не потрібно? Якщо розглядати оце питання місцевого самоврядування в розрізі Конституції статті сім, то там наголошено, в Україні визнається і гарантується місцеве самоврядування. Але давайте подивимось реально на цю ситуацію. Що ж відбувається? У більшості громад, у більшості, самоврядування перетворилось просто на імітацію. Тобто воно є на словах, але в дійсності його ж немає. Людей згадують лише тоді, коли вони йдуть на вибори і голосують. Тобто один раз згадують цих людей у вигляді виборців, щоб вони прийшли і проголосували за потрібного кандидата. А потім повністю тиша. Людей не згадують, людей не сприймають. І відповідно вже не кажучи, що у них там питають або не питають. Ось яка дійсність, ось яка реальність. І чи можна казати тоді про місцеве самоврядування? Це не самоврядування, це безвідповідальність і зневага до людей. Оця реальність. Дуже печальна, але така вона є, оця реальність. Місцеве самоврядування, якщо казати, що це таке? Це не про чиновників, це не про депутатів, це про нас із вами, про людей, які мешкають, які є основою влади на місцях. Основою.
Це право громади вирішувати свої права самостійно. Ось що таке місцеве самоврядування. Але ця громада має бути активною, відповідальною, розбиратися в цих питаннях, цікавитись, вивчати. І тоді буде результат. Ми маємо знати, хто розпоряджається бюджетом. Це першочергово, люди мають знати це. Ми маємо вимагати відкритих сесій, які рішення там приймають, про що там відбувається, обговорення, які питання. Мають це люди знати. Ми маємо контролювати обраних представників влади і нагадувати їм, що вони наші представники, а не господарі. Ось чим повинні займатися мешканці. Ось як вони повинні сприймати це все. Бо вони ж мешкають на території, і все те, що відбувається на території, вони мають знати, цікавитись і задаватися питаннями цим. Бо справжнє самоврядування починається там, де громада бере відповідальність у свої руки, тобто відповідальність за все. Кожного. Ось тоді можна казати про місцеве самоврядування, про якісь зміни, про реформи, про майбутнє. Тільки тоді, коли є ця відповідальність. Подивіться на ті громади, де люди активні. Є такі громади. Там ремонтують дороги в цих громадах, відкривають сучасні садочки, освітлюють вулиці, створюють робочі місця. Це як приклад. І багато інших є моментів. Там, де активна громада, там, де відповідальна громада. А чому так відбувається? Бо люди там не мовчать. Люди розуміють, що вони там відіграють важливу роль, як громада. І вони контролюють владу, вони об'єднуються, ці люди. І тоді місцеве самоврядування працює так, як того наголошує Конституція України. Для людей, а не проти людей. Ось в чому посил цього відео і цієї інформації. Щоб кожен з нас це розумів, усвідомлював, що таке місцеве самоврядування і яким чином це має відношення до людей.
Місцеве самоврядування – це інструмент, в першу чергу. І питання лише в тому, чи він працює на громаду, оцей інструмент, чи на кишені кількох осіб. Або на громаду він може працювати, або на кишеню кількох осіб. Оцей інструмент під назвою місцеве самоврядування. Але якщо ми байдужі, ми залишимося без доріг, без медицини і без майбутнього для наших дітей, якщо є байдужість. Але якщо ми будемо діяти, ми зможемо змінити громади, міста й села, де живемо. Тільки дії мають бути від людей. Їхня активність, їхня цікавість розібратися, з'ясувати. Ось що таке місцеве самоврядування, справжнє. І який результат від цього буде. Отож, вивчайте, вимагайте та контролюйте. Не мовчіть і не чекайте, що хтось прийде і зробить це за вас. Цього не буде, тільки від вас буде залежати, що відбувається в вашій громаді. Який результат від ваших дій. Бо тільки так місцеве самоврядування стане справжньою силою, яка будує Україну з кожного села, з кожного міста, з кожної громади. Від людей все залежить. І, відповідна, відповідальність цих людей, що відбувається в громаді. І ось в фіналі, шановні глядачі, наголошу вам про те, що місцеве самоврядування – це сила людей. І ця сила, сила залежить від нас і з вами, від кожного. Сила людей у самоврядуванні. Тож, нехай ця сила принесе користь громаді і принесе результат в вашій громаді. Я всім дякую, шановні глядачі, за те, що ви додивились це відео, зрозуміли його. Ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, поширюйте це відео, щоб інші це побачили і почули, і зрозуміли. І обов'язково ставайте нашими підписниками. Всім дякую і до нових зустрічей!